Про секс, безпеку і згоду з профільними лекціями для молоді та батьків у Броварах експертка із секс-просвіти Юлія Ярмоленко. Книга психологині «Малечі про інтимні речі» стала мегапопулярною в Україні.
У нас немає в школах такого предмету поки що. Виходить, що для підлітків основним джерелом інформації є порнографія. А це найгірше джерело інформації про секс, стосунки, безпеку, кордони, контрацепцію і те, про що ми говоримо. Це лекція про така загальна секс-просвітня, але ми будемо говорити про згоду, про кордони, про безпеку, про контрацепцію. Ну і, звісно, без сексу тут не обійдеться. Перше, це показати, що говорити на тему сексу, безпеки, згоди можна етично, спокійно, коректно. А друге, це те, щоб зацікавити молодь цією темою і дати їм джерела грамотної інформації, де вони можуть про це дізнаватися більше. Ось такі дві прості в мене цілі.